Лише сьогодні у них е, мають вони право скористатись своїм правом щодо позовних вимог до підсудного е, е, заявлення цивільного позову. Цього заяви цього питання від е, потерпілих не зазначають. Е, Чи будуть вони заявляти позовні вимоги, чи не будуть заявляти позовні вимоги, бо позовні вимоги, згідно закону, потерпілі можуть заявити до початку судового розгляду по суті, коли е, не буде оголошено ще обвинувальний акт прокурором щодо підсудного Кравченка. Цих питань зараз ми не бачимо в заявах. Тому яка буде думка інших учасників процесу?
Ваша честь, як би стороні захисту не хотілося би швидше вирішити справу в суді, але я читаю статтю триста двадцять п'яту ка пе ка, з дозволу зацитую: якщо судове засідання не прибув за викликом потерпілий, який належним чином повідомлений про дату, час і місце судового засідання, суд, заслухавши думку учасників судового провадження, залежно від того, чи можливо за його відсутності з'ясувати всі обставини під час судового розгляду, вирішує питання про проведення судового розгляду без потерпілого або про відкладення судового розгляду. Як справедливо, <clears throat> суд має право накласти грошове стягнення на потерпілого у випадку та порядку, передбаченого главою дванадцятою кодексу. Як справедливо за відмічено головуючим суддею, що якраз саме це перше судове засідання, коли визначаються важливі процесуальні питання, що стосуються сторони обвинувачення в частині потерпілих. Потерпілий – це є сторона обвинувачення. І оскільки судовий розгляд ще тільки сьогодні починається, то, як би мені не хотілося, але явка потерпілих є обов'язковою. Інакше навіть законно постановлене рішення суду, а саме вирок чи закриття кримінальної справи, буде підставою для його скасування за формальними ознаками. Ваша честь. Це думка сторони захисту.
Ваша честь, я повністю підтримую свого захисника, також хочу додати, що це вже не перший раз, коли потерпілі не з'являються до залу, до залу судового засідання, оскільки це вже ця справа майже рік тягнеться. Е, Я прошу стягнути грошове стягнення з них та наступний зробити привод до залу суду потерпілих. Тому що ну, я бачу це як знущання над собою і все.
Катування.
А, зрозуміло. А, суд вважає, сьогодні у нас призначена перша година судового.
Добре, дякую.
двадцять другого? Можу.
п'ятнадцяту годину прокурор задовольняє цей час?
Так, так.
Зрозуміло, суд в такому разі відкладає розгляд справи до п'ятнадцятої години двадцять другого грудня. На цим судове засідання оголошено.
А грудня, не листопада.
Грудня, грудня.
Я вибачаю.
Тут можна, як зручно суду. Я вибачаюсь, ваша честь.
То може е, чотирнадцяту годину?
Можна, да.
М, Так, вирішили здати чотирнадцять годин.
Грудня. Я думала, що ви.
Грудня, грудня, четверг, шістнадцятий рік. Е, Суд відкладає розгляд справи до чотирнадцятої години двадцять другого грудня дві тисячі шістнадцятого року. На цим судове засідання оголошується закінченим.